Ну, ось ми зараз бачимо погруддя Леніна з таким же самим символікою Радянського Союзу, серп і молот, зірка Побєди, як і сам вожак.
одинадцять барельєфів із комуністичною символікою часів Радянського Союзу встановили на меморіалі Вічної слави у Луцьку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Тоді відкрили комплекс. Зараз, посилаючись на закон про декомунізацію дві тисячі п'ятнадцятого, лучанин Назарій Тарнавський пропонує барельєфи демонтувати. Каже, вони негативно впливають на патріотичне виховання молоді.
Люди гуляють, дивляться на це все, і все-таки свідомість відкладається, що це ніби нормально і потрібно це вшановувати. Ми нібито хочемо позбути оці погруддя самих воїнів, які загинули в Другій світовій війні. Насправді це ні. Тут, як ми бачимо на меморіалі, є досить багато там стрілецьких рот, які там дивізій похованих самих бійців. Але мова йде саме за Сталіна, Леніна, комуністичного режиму і комуністичну символіку, яка зараз є недопустимою.
Із заявою про демонтаж лучанин звернувся до міської ради. Начальник міського відділу охорони культурної спадщини Олександр Котис розповів, що меморіал є пам'яткою історії національного значення. Відповідно до закону, зміни в архітектурі комплексу можливі лише за погодження профільного міністерства. дві тисячі шістнадцятого року відповідний запит від Луцької міськради в міністерство надіслали. Згоди тоді не отримали, каже Олександр Котис.
Меморіал є твором мистецтва, ну, власне, він і є пам'яткою національного значення, а відповідно до четвертої статті закону України про засудження і заборону пропаганди ці символіки, твори, які створені, твори мистецтва, які створені до набрання чинності цього закону, не підлягають забороні. Крім того, на меморіалі є поховання, військові поховання, і не тільки військові. І так само речі, які є на місцях поховань, вони не підлягають під заборону. Підсумовуючи це, ну, треба погодитися, треба змиритися з тим, що меморіал не підлягає декомунізації, і, скоріше за всього, і він так і залишиться, яким і є.
У відповіді Міністерства культури, каже Олександр Котис, порадили створити обласну експертну раду, яка б визначила художню цінність запропонованих до демонтажу барельєфів. Її досі не створили. Лучани, з якими ми поспілкувалися, ініціативу демонтажу коментують так.
Я бы все не демонтировала бы, а как историю я бы оставила. А в истории было разное, было и плохое, было и хорошее. А зачем его скрывать, если это что-то было и плохое?
Не викинеш тих сторінок з історії, де ж вони? Було то все.
Давно пора то демонтувати. Вже той союз розпався і забути треба, як дурний сон.
Це наше минуле, ми його прожили, і хай воно буде. Може, прийде такий час, що вже не будуть цього згадувати, ну ще покоління наше є.
Окупанти встановили свій меморіал, е, таку комуністичну божницю. От моліться на нас, бо ми вас визволили, скільки можна.
Негайно, просто негайно демонтувати. Все.
Немає однозначної думки. Є ті, хто за, є ті, хто проти, і немає консенсусу. Якби був консенсус, то механізм би далі швидко пішов. А так немає консенсусу, ніхто не хоче на себе брати суперечливе рішення, ну, то так воно і висить.
Ірина Сватула, Петро Потієвський, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.